Вадим Наконечний, учасник АТО, захищав Україну від російських загарбників у 2014 році. Чоловік зізнається, військовим ветеранам психологічна підтримка потрібна як нікому іншому. Особливо важко тим, у кого немає сім'ї.
Перші 3 роки дуже тяжко було. Ти нікому не потрібен. Пішов на дембель, все, ти нікому, як то кажуть, ніхто тобою не цікавиться. Моїх знайомих чоловік 5 померло від горілки.
165 днів, а це майже 6 місяців. Саме стільки росіяни в полоні тримали Геннадія Старченка. Нині цей час військовий пригадує з жахом.
На Азовсталі якось звикаєш до обстрілів, до всього звикаєш, до війни звикаєш. Дуже важко звикати до приниження і знущань в полоні.
Учасники форуму «Коло побратимів» допомагають таким чоловікам та жінкам не лише психологічно. Ветеранів заохочують займатися власною справою.
У мене є побратим, який працював на фабриці, а тут він захотів, він дуже добре кулінаром був, і він колись в дитинстві мріяв відкрити кондитерську. Я йому кажу: слухай, ти вернувся, відкривай, це твоя була мрія. Зараз є гранти, є додаткова якась допомога від держави. Візьми, втіль в життя свою мрію. Він повірив і втілив.
Поруч із форумом мешканці Моршинської територіальної громади організували ярмарок.
Дуже смачне, були булочки з ябками.
Пекли смаколики місцеві.
Тут були і круасани, тут були і випічка домашня, тут були і пампухи, тут були і вафлі, і булочки, і пляцки. І що принесло нам ось все ж таки, скільки грошей ми сьогодні заробили.
Усі зароблені кошти учасники ярмарки передадуть на потреби військових.
Ми збираємо спільно кошти на дрони для 80-ї аеромобільної бригади. Ми їм бажаємо швидкої перемоги і повернутися до своїх родин.
Неподалік усіх охочих місцевих британці частують піцею.
Як можна сидіти у себе вдома в Британії, коли тут у вас в Україні така біда? Тому ми приїхали вам допомогти.
А через декілька кварталів ветерани війни та футболу ганяють м'яча. У цьому матчі, кажуть футболісти, перемогла дружба і повага один до одного.
Ми їм дуже вдячні, ми схиляємо голову перед ними, тому що це є наші захисники, то що ми тут нормально бігали, спокійно жили, працювали, значить, вони нам захищають.
Окрім усіх розважальних заходів, які відбуваються у межах форуму, його організаторка певна, цей проєкт підтримки ветеранів, хоч і пілотний, але уже знаковий.
Наш ветеранський форум – це є спроба набути якогось нового досвіду в спілкуванні, в діалогах, в обміном інформації. Ми напрацьовуємо якусь дорожню карту реалізації цієї ветеранської політики, про яку всі говорять, але ніхто не знає, що це таке.
Не Україною єдиною. Одна із учасниць форуму Наталія Федорович щойно повернулася з Італії. Там вона отримала відзнаку правозахисниці. Жінка переконувала європейців допомогти Збройним силам швидше виграти війну.
Україна потребує зброї, Про те, що коли від нас європейці хочуть миру, то в першу чергу ми повинні перемогти, а вже потім ми повинні говорити про мир. Я говорила про те, що Росія має відповісти за злочини, які вона вчинила, відповісти юридично і матеріально, компенсувати коштами своїми ті збитки, які вона нанесла.
Учасники форуму сподіваються зробити захід традиційним. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».